Два відра брил винесла.
Це журналісти працюють.
Е, На, на ві- ві- відрами винесла отуда на проїжджу, хлопці забирали. Ну, що можу сказати?
Ви чуєте, що вона мені розпитує?
Що можу сказати?
Мені ваше звернення де
Летить на голову.
Двірниця Тетяна розповідає про випадок, який трапився п'ятнадцятого травня, тут на вулиці шістнадцятого липня. Тоді уламки бетону впали на тротуар.
При- Плита.
працівниця міськшеу дуже правильно зреагувала.
Це ж люди не вб'є.
Я йшла під балкон, вона каже, люди, не йдіть і мете. Коли я піднімаю голову, дійсно бачу, брили відпали.
Треба якось там.
Вадим живе у цьому будинку. Каже, неодноразово сусіди зверталися до власника, аби той відремонтував балкон.
Повинен хтось зайнятися цим балконом. Ми як сусіди можемо зібратися і це якось поговорити чи що. Ну, хазяїн теж від свого ж- від своєї власності не повинен відказуватися, я так думаю.
Власник квартири з Суспільним спілкуватися не захотів, лише сказав, що балкон йому не належить, бо не врахований у квадратурі його житла. З цим не погоджується директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, який каже, балкон є частиною квартири і власник відповідає за його стан.
Є паспорт будівлі, є паспорт майна. Якщо це не його балкон, тоді чий він? Бо, знову ж таки, балкон виведений індивідуально під його квартиру. Ніхто, крім нього, даним балконом користуватися не може. Місто, в свою чергу, робить все, що, що йому є не заборонено законом, а саме звертається до особи про приведення в належний стан е, майна. Якщо особа ігнорує і не розуміє ступінь відповідальності своєї перед містом, це доволі прикро.
Тобто місто зараз нічого наразі не може зробити, там ні обгородити той балкон, там ні стрічкою, нічим.
Ну, дивіться, огородження стрічкою не є е, формою вирішення питання. Вирішення питання – це є ремонт даної, даної ділянки, даного балкону.
Якщо балкон чи його частина впаде на людину, то власник квартири може понести адміністративну чи кримінальну відповідальність, пояснює адвокатка Ірина Пашкевич.
Все залежить насамперед від того, чи будинок, і, зокрема, квартира, яка знаходиться в тому будинку, перебуває у комунальній власності або у приватній. Якщо у приватній власності, то в такому випадку всю відповідальність за аварійність, у тому числі якихось частин складових квартири, наприклад, це може бути ем, підвал, може бути балкон, тоді несуть безпосередньо самі власники цих квартир. Є два варіанти, насправді, виходу з ситуації. Це масові колективні звернення сусідів. Інший варіант, коли всі мешканці цього будинку, окрім власників квартири, звертаються самостійно до суду із таким позовом про зобов'язання вчинити певні дії.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.